У сенсі, що це означає? Це офіційно? Олена відразу завалила Павла запитаннями. Павле, ти ж не збираєшся з нею того? Ти ж розумієш, що я з тобою так розлучуся, що каменя на камені не залишу. Дружина сіла в автомобіль, голосно грюкнувши дверима. Оленко, я ж просив так голосно не стукати, збентежено вимовив чоловік і рушив з місця. Я дещо інше зараз пристукну. Швидко розповідай, куди ти там влаштувався, випалила Олена і пильно втупилася на чоловіка. Я працюватиму асистентом у глави великого фармацевтичного холдингу. Допомагатиму їй зі справами. Павло ретельно добирав слова, щоб випадково не спровокувати ревнощі. Секретаркою, ти хотів сказати? Олена пронизала чоловіка колючим поглядом. Павле, ще раз тебе попереджаю. Не дай Бог у тебе щось із нею буде, і я тобі таке влаштую, зраду не пробачу. Та не переживай, усе буде добре. Там є єдиний мінус, я працюю двадцять чотири на сім. Завдання може звалитись на мене в будь-який момент. Павло звернув до будинку. Виходить, якась багата курка забере в тебе особисте життя? Обурилась Олена. Оленко, це ж тимчасово, доки я поставлю свій проєкт на ноги і не перетворю його на головний бізнес. Ось уже кілька років Павло бігав з ідеєю корисного мобільного застосунку, але на розробку потрібні були гроші. Ось назбираю потрібну суму, запишу проєкт, а як вистрілить, одразу звільнюся. Тим паче через Світлану Ігорівну я, може, знайду, хто вкладеться в мою ідею. Знаєш, які в неї зв'язки. Значить, уже Світлана Ігорівна, фиркнула Олена. І де ти взагалі її знайшов? Ти три місяці оббивав пороги різних компаній і скрізь отримував відмову. А тут на тобі.
Вона сама мене знайшла, прочитала резюме і запросила на співбесіду. Там чоловік десять ще було, а вибрали мене. Ні, щоб порадіти, ображено відповів чоловік і почав шукати місце для паркування. І скільки платитиме ця багата пігалиця? Не приховуючи презирства, запитала Олена. Он, місце для паркування не пропусти. Спочатку сто тисяч на місяць, а після випробувального терміну, якщо спрацюємося, то п'ятсот. Чоловік ствердно кивнув, насилу стримуючи радість. Навіть коли Павло працював менеджером із проєктів, він ніколи не отримував більше двохсот тисяч. Ну, з цього треба було починати, буркнула Олена і подивилась в бокове дзеркало. Перепаркуйся, я не можу вийти, ти знову мене притиснув. За такі гроші можна і потерпіти, але дивись, без дурниць, а то я за себе не ручаюся. І так, половину зарплати будеш віддавати мені в сімейний бюджет. Це не обговорюється, суворо викарбувала Олена. Що дивишся? Пакети бери, їжа сама себе в квартиру не підніме. Дружина вийшла із машини і знову голосно грюкнула дверцятами. Уранці Павло поголився, надушився, втягнув найкрасивіший костюм і, поцілувавши сплячу дружину, вирушив в офіс до Світлани Ігорівни. Павлику, проходь, сідай. Світлана Ігорівна вальяжно розкинулася в кріслі. Ось це левиця! Від неї просто тхне успіхом. Яка енергетика! Ох! Подумав про себе чоловік і сів навпроти. Значить так, Павлику, слухай і запам'ятовуй, владним, але приємним голосом сказала Світлана Ігорівна. Роботи в тебе буде багато. Займатимешся моїми особистими і робочими питаннями, слухатимешся і відповідально підходитимеш до моїх завдань. Тоді ми з тобою порозуміємося. Жінка кивнула. А якщо косячитимеш, лінуватимешся, перечитимеш і лукавитимеш? Світлана Ігорівна суворо подивилась на Павла. Тоді вмить звідси вилетиш і ще проблем тобі влаштую. Тобі все ясно?
Так, Світлано Ігорівна, я буду старатися з усіх сил, слухняно відповів Павло і дістав блокнот. Готовий приступити до роботи. Мені подобається твій підхід, Павлику. Ось що тобі зараз потрібно зробити. Жінка надиктувала Павлу список завдань на перший день його роботи. А тепер йди, Павлику. Мені потрібно побути одній і подумати про те, про що мені треба подумати. Світлана Ігорівна підійшла до вікна і стала розглядати сімдесятого поверху красиве сонячне місто. Відвіз шпіца до ветеринара, відправив запрошення, передав завгоспу список покупок, домовився про виставку, забрав сукні з хімчистки. Здається, все. Павло подивився на годинник і вирушив зі свого скромного кабінету до розкішного кабінету Світлани Ігорівни. Ну що, Павлушу, поки що мені все подобається, ти схоплюєш все на льоту. Можеш вирушати додому і трохи відпочити. Будь на зв'язку, втомленим голосом відповіла Світлана Ігорівна, не відриваючись від документів. Павло повернувся додому і з радістю став за вечерею розповідати дружині про свій перший день на новій роботі. Досить же про цю багату бабу. Мені огидно слухати, як мій чоловік став хлопчиком на побігеньках, заздрісно сказала Олена. Мало того, що чоловік не займається моїми справами, так ця діваха ще й крутіше за мене в житті влаштувалася і вказує йому, що робити. Злобно подумала дружина, немов забувши, що Павло отримує пристойну зарплату. Олені було треба не заздрити, а терміново діяти. Але, на жаль, вона зовсім не здогадувалася, що буде далі. Наступного дня, після роботи, Світлана Ігорівна попросила нового співробітника затриматися. «Павлику, підійди ближче». Світлана Ігорівна оперлася на стіл і суворо подивилася на чоловіка. «Світлано Ігорівно, я щось не так зробив?» – розгублено промовив Павло. «Ні, ти все так зробив, Павлику. До цього моменту мені все подобалося. А тепер я хочу, щоб мені сподобалося ще більше». Світлана сіла на стіл і жадібно подивилася на чоловіка.
Світлано Ігорівно, я не можу так. Я одружений. Ви, звичайно, дуже приваблива жінка, але... Павло одразу зрозумів, до чого його схиляє владна жінка. Павлику, не бреши мені. Я бачу, як ти на мене дивишся. Швидко зачиняй двері і марш сюди, скомандувала Світлана Ігорівна. Ти ж хочеш якнайшвидше закінчити випробувальний термін. У цей момент Павлові як ніколи захотілося согрішити, тим більше з такою жінкою. Тим більше його дружина останнім часом занадто багато робила йому зауважень. Павло обережно зачинив двері кабінету на ключ і схвильовано підійшов до жінки. Павлику, мені сподобалося. Світлана Ігорівна поправила зачіску, взяла телефон і перерахувала на рахунок чоловіка сто тисяч гривень. Це тобі на кишенькові витрати. Завтра приходь в офіс зранку якнайраніше. Обов'язково повторимо. Світлана Ігорівна поплескала чоловіка по щоці. Оце так поворот, подумав чоловік, виїжджаючи з паркування хмарочоса. І приємний вечір, і скільки грошей. Я точно заслужив покращення в житті. Дружина – це добре, але свіже різноманіття мені не завадить. Тим більше на мене запала така крута жінка. Самооцінка Павла злетіла до небес. Якби він тільки здогадувався, як боляче буде падати. Минув місяць. Павло трудився, як білка в колесі. Зранку до вечора новий асистент виконував всі обов'язки по роботі, а в перервах між роботою задовольняв ненаситні інтереси Світлани Ігорівни. Після розлучення жінку ніби з ланцюга зірвало, і вона вимагала від співробітника, який був її молодший на десять років, три неформальні зустрічі на день. Наприкінці місяця Павло накопичив більше мільйона гривень, про які він, звичайно ж, не розповів дружині.
Як не розповів про красивий спортивний кабріолет, який на літо дала чоловікові Світлана Ігорівна зі своєї колекції. Щоб Олена нічого не запідозрила, чоловік орендував паркувальне місце поруч із домом і таємно міняв машини. У машині Павло зберігав усі дорогі подарунки, на які Світлана Ігорівна не скупилася. Золотий хронограф, портфель від модного бренду, куртка шкіри пітону. Ще б місяць і Павлові довелося б ставити на багажник окрему сигналізацію. Але, на жаль, не довелося. Життя повернуло в зовсім інший бік. У червні Павло та Світлана Ігорівна поїхали у відрядження. Точніше, Павло так сказав дружині. Насправді ж, вони вирушили на один з найдорожчих і модних курортів. Павлику, у нас важлива розмова. Світлана Ігорівна серйозно подивилася на чоловіка, коли той приніс їй новий коктейль. Я запускаю один передовий препарат. Для зручності я хочу оформити його на нову компанію. І ти мені в цьому допоможеш. Жінка відпила коктейль і продовжила. Я тебе за вірність і працелюбність підвищую до молодшого партнера. Дам тобі десять відсотків від прибутку. Десять? Павло інтуїтивно хотів більше, але Світлана Ігорівна моментально поставила його на місце. Павлику, це така купа грошей. Ти й за все життя стільки не заробиш. Жінка усміхнулася. А тепер, майбутній генеральний директоре, ходімо в номер, будеш відпрацьовувати свій гучний успіх. Ти знаєш, що мені найбільше подобається? Ось це ти зараз і будеш робити. Жінка простягнула руку Павлові, щоб той допоміг їй встати. Повернувшись, Павло підписав документи, і далі все закрутилося. І зовсім не так, як очікував чоловік. Все почалося з того, що Олена зовсім випадково побачила, як її чоловік пересідає зі старого автомобіля в шикарний червоний кабріолет.
Олена влаштувала стеження і побачила, як Павло цілується зі Світланою Ігорівною в одному з відомих столичних ресторанів. Олена спочатку вирішила влаштувати розбірки з діловою жінкою. Наступного дня, коли Павло мотався по чергових завданнях, Олена увірвалася в кабінет до Світлани Ігорівни. Ти, ти відвела у мене чоловіка? Як ти посміла? Олена брудно вилаялася. Я тобі зараз таке влаштую. А, ти дружина мого Павлика. Світлана Ігорівна відволіклася від комп'ютера і зняла окуляри. Ось тобі моя пропозиція. Поки ти не наробила дурниць. Яка пропозиція? Я тебе зараз тут... Олена жадібно сканувала простір у пошуках важких предметів. Нічого ти не зробиш. І твій підлабузник залишиться зі мною. Знаєш, чому? Світлана Ігорівна спокійно усміхнулася. І чому ж? Олена стиснула кулаки і почала стрімко наближатися до бізнес-леді. Тому що я посаджу тебе за замах, і тому що при розлученні ти не отримаєш нічого. Мої юристи допоможуть Павлику. Але є і хороша новина. Ти можеш залишитися в плюсі, впевнено промовила Світлана Ігорівна, коли Олена, схопивши дорогу важку статуетку, наблизилася до неї майже впритул. Я дам тобі грошей. Павлик дуже цінний кадр, і він мені дуже потрібен. Вважаю, що це викуп за твого чоловіка. Світлана Ігорівна взяла в руки телефон, усім видом давши зрозуміти, що вона готова прямо зараз перевести гроші. Сім мільйонів перевела. Прямо зараз збери речі і без скандалу тихо зникни. Оформивши переказ, додала Світлана Ігорівна. Павло не сильно засмутився через відхід дружини. Йому щиро подобалося зі Світланою Ігорівною. Та й грошей в нього стало більше, ніж могли б склювати всі кури в місті. Чоловік перебрався у великий заміський будинок Світлани Ігорівни, а заодно і познайомився з її дітьми від першого шлюбу, тридцятирічною Алісою і п'ятнадцятирічним Антоном. Якщо не враховувати того, що Павла Світлана Ігорівна називала асистентом і суворо заборонила в домі проявляти хоч найменші ознаки симпатії при дітях і персоналі, в іншому чоловіка все влаштовувало.
Минав час. А потім Павло сидів у вітальні і підбирав собі новий ремінь. Чоловік захоплено гортав каталог у пошуках найдорогішого і найшикарнішого варіанта. Раптом до будинку влетіла Світлана Ігорівна. «Антоне, Алісо, швидко забирайте речі. Ми їдемо». Світлана Ігорівна схвильовано почала вивертати ящики з коштовностями і згрібати все в велику сумку. «Світлано, що відбувається?» Павло схвильовано подивився на жінку. Е, «Нічого, Павлик, тебе це не стосується. Мені просто по роботі треба терміново виїхати з дітьми». Світлана Ігорівна продовжила метушитися, вигрібаючи гроші, дорогі сумки та інші багатства з різних куточків будинку. «Світлано, як це мене не стосується? Так поводяться люди, коли у них серйозні проблеми. Або із законом, або із бандитами». Немов собачка, Павло бігав за бізнес-леді з кімнати в кімнату. Що ти причепився, як банний лист? Кажу ж, все нормально, вирячивши очі, гаркнула Світлана Ігорівна. Павлику, любий, не хвилюйся. Просто у мене деякі проблемки, я скоро все владнаю. І все знову повернеться на свої місця. Побачивши, як Павло в розгубленості завмер посеред спальні, Світлана Ігорівна пом'якшилася. Які проблемки, Світлано? Я ж теж у це втягнутий. Ти ж тиждень тому призначила мене головним у всіх своїх компаніях, пролепетав Павло. Кажу ж, я все владнаю. Мені потрібно поїхати, щоб бути в безпеці і змогти все владнати. Світлана швидко застебнула дві валізи. Діти, виходимо, скомандувала жінка. Павлику, не бійся, я все вирішу, крикнула жінка Павлу, який оторопіло застиг на ганку. Старший слідчий Євген Петрович почухав голову і пильно подивився на Павла. Павло Аркадійович, це зовсім не схоже на щире зізнання.
Це швидше хитра спроба викрутитися і перейти на лаву свідків. Слідчий потряс стосом аркушів. Ви хоч розумієте, що країну покинула не лише Світлана Ігорівна? За той тиждень, що ви були генеральним директором у її компаніях, через ваші фірми за допомогою підставних фірм-прокладок з країни вивели три мільярди гривень. Слідчий похитав головою. Ви хоч в курсі, чим займалася жінка, на яку ви працювали? Слідчий пронизливо подивився на Павла. Так, щось із фармацевтикою, ліки різні, тихо промовив Павло. Якби все було так просто, слідчий усміхнувся. Там і контрафакт, і ліки-підробки, і мережа аптек, яка без довідок відпускала серйозні препарати. А про відмивання грошей і одну з головних обнальних контор у місті я взагалі мовчу. Світлана Ігорівна, вона кримінальний геній. Ми багато років її розробляли. І ви з цією жінкою були близькі, як ніхто інший. Слідчий відпив чаю і замислився. Я готовий співпрацювати зі слідством. Я клянуся, я не знав. Я взагалі в цих бізнесах нічого не розумію. Я простий асистент. Павло заплакав. Те, що ви будете співпрацювати, це зрозуміло. Але де нам її тепер шукати? Вона підробила документи собі й дітям, і сліду її немає, задумливо відповів Євген Петрович. Павло Аркадійович, а вас нічого не здивувало? Ви чоловік середньої зовнішності, не Аполлон, а тут багата шикарна жінка тягне вас до себе в ліжко, грошима обсипає, компанії на вас записує. Слідчий запитально подивився на Павла. Ви ж для неї були пластирем, зубочисткою. Використала і викинула.
Таких, як ви, у неї ще два асистенти було. Дивно, що вона тільки вас запросила жити до себе, співчутливо промовив Євген Петрович. Як? Ще два асистенти? Вражено запитав Павло, якому завжди здавалося, що він у Світлани Ігорівни єдиний і неповторний. А ви не знали? Петро працював поверхом нижче і приходив до неї в обід. А Макар працював з дому, але завжди приїжджав за першим дзвінком. Павло обхопив обличчя руками. Такого удару чоловік не чекав навіть у найстрашнішому сні. Завдяки хорошому адвокату, який виник нізвідки, Павло отримав невеликий строк і вийшов достроково. Світлану Ігорівну так і не знайшли. У Павла було прибережено кілька мільйонів. На ці гроші чоловік почав нове, спокійне життя десь на березі моря. Сьогодні тихо-тихо Павло став забувати про те фатальне знайомство. Чоловік знову почав усміхатися морю, синьому небу і яскравому сонцю, великому, безпристрасному сонцю, яке завжди однаково світить як всім хорошим, так і всім поганим людям.